Вітаю наших глядачів! Карти «Гроші два аркана» знову в ефірі. Сьогодні ми з Іваном Росохою, нашим провідником у світ Таро, підготували цілий випуск, присвячений виключно вашим запитанням. Але перед тим, як ми розпочнемо, прошу всіх натиснути вподобайку цьому відео та підписатися на канал BitukMedia. Адже тоді ви точно не пропустите новий ефір. І нагадую, пишіть ваші запитання до таролога у коментарях та чекайте наступних випусків. Карти «Гроші два аркана» обов'язково дадуть відповідь.
Ваня, вітаю!
Доброго дня.
Ну що, у нас сьогодні вже шостий випуск нашої програми «Карти гроші два аркана». Слухай, така цікава магічна цифра, цифра шість. Чи віриш ти в якусь символіку і знаковість цієї програми?
Так, звичайно, я дуже добре знаю нумерологію, тому я е, вірю і знаю, що значить, означають цифри.
Ну і справді цей наш сьогоднішній випуск дещо особливий, бо ми його вирішили присвятити винятково запитанням від наших глядачів, які вони залишали у коментарях під попередніми відео, бо ми маємо вже таку шалену кількість запитань у коментарях, що немає вже часу відкладати, тому що питання мають бути актуальними, да, і відповідь на них потрібна тут і зараз. Тому сьогодні, Вань, я буду ретранслювати запитання від наших глядачів, які вони нам залишали, і хочу нагадати всім тим, хто хоче почути своє запитання в наступних випусках, щоб вони залишали їх у коментарях, і ми обов'язково запитаємо у системи Таро і почуємо відповідь на питання, яке хвилює саме вас. Правда?
Так, сьогодні попрацюємо, я, я тільки за.
Отже, оскільки ми давно вже з тобою не говорили про гроші, то перше моє запитання буде про гроші, бо наша ж назва як «Карти гроші два аркана», то маємо е, питання грошей час від часу піднімати. Отже, пропоную трошки звірити годинник і запитання від Валерії Коваленко щодо держбюджету на наступний рік. Який прогноз оберуть карти, оптимістичний чи песимістичний? Державний бюджет України, да, дві тисячі двадцять третій рік.
Я, я зрозумів.
Що чекає?
Це у нас, це на, на, наш глядач хоче знати державний бюджет, чи приймуть, чи які, які, які будуть е, наслідки цього бюджету. Я правильно?
Ну так, питання стоїть оптимістично чи песимістично, ми будемо входити фінансово як держава в двадцять третьому році. Ну, власне, жити.
Зараз подивимося, що нам покажуть карти щодо питання державного бюджету. Перша карта у нас. Тут страшний.
Страшний.
Карта страшний суд, да.
Карта це у нас кубкова троєчка. Я хочу сказати, що це буде бюджет перемоги.
Перемоги?
Так, бюджет перемоги.
Ух ти, клас.
А, от, страшний суд те показує, що е, бюджет буде кардинальний. Такого бюджету в нашої країни ще не було. От. І друга карта, кубкова троєчка, це карта святкування чогось. Тобто бюджет, е, його інструменти бюджетні, тобто кошти, які будуть, перш за все, я так розумію, направлені на оборону, призведуть до того, що ми будемо святкувати перемогу.
Слухай, але насправді ж це ж класно. Я думаю, що для того, щоб святкувати перемогу всієї країни, то нам потрібно теж чимало грошей для цього.
Ну, я вам хочу сказати, що е, щодо якихось там бюджетних програм, ну не якихось, а конкретних, да, я вам хочу сказати, що е, ну, основні зусилля будуть витрачені на е, оборону. А вже потім, а вже потім е, якісь питання пов'язані з різними такими речами, які ми е, в більшості не помічаємо, а це працює якась бюджетна програма.
Оборону.
Там, підтримки когось, там, бджільництва чи, чи там чогось іншого.
Мгм.
Тут буде трохи складно, але я думаю, краще е, бути у вільній країні, у країні перемож, переможці, е, без якихось там бюджетних програм, і потім уже наздогнати це, чим е, бути, ну, ще довгий час воювати. Тому я думаю, всі учасники бюджетного процесу е, погодяться з тим, що зараз бюджет буде так зорієнтований, щоб перш за все забезпечити Збройні сили, е, забезпечити всім необхідним для того, щоб ми мали перемогу над окупантами.
Так, це правда. Спочатку перемога над окупантами, а потім уже святкування і перемоги всього решта. І знаєш, от поки ти тлумачив значення карти, я подумала, що нам головне перемогти, а враховуючи наш потужний волонтерський рух, то ми на перемогу зможемо швиденько зібрати гроші і відсвяткувати нашу перемогу так, як потрібно.
Я вам скажу, що це, мабуть, вся планета буде святкувати разом з нами.
<laughs> Це точно.
Окрім, окрім одної невеличкої, ну, невеличкої, одної е, большой, но невеликої страны, як кажуть росіяни, яку очолює не надто розумна людина, м'яко кажучи.
А, Вань, мені тут знімальна група різноманітними жестами показує, просить поставити запитання, з яким курсом е, іноземної валюти, ну, зокрема там долара, давай, наприклад, да, ми будемо входити у наступний рік.
Подивимося, з яким курсом.
Тут у нас карта дев'яточка мечей, це вона в перевернутому стані, це коли не треба, ну, карта безпідставних переживань. За курс не треба переживати, він різких коливань а, в цей період не буде. Ну, тобто в першій половині а, наступного року.
Ну все, можу тут сказати всім у студії, що можемо видихати.
Да, можете не переживати, і ті долари, які ви купляли по сорок гривнів, ви навряд ли чи продасте більше, ніж сорок одна гривня.
Так, ну втішні, втішні сьогодні у нас прогнози. А, Вань, у нас тут є постійна глядачка, міс Хенді Менді. І перш за все вона тобі дякує за відповідь на її запитання в минулій програмі «Карти гроші два аркана». І також дуже просить подивитися, чи продовжить Європа прихисток для біженців на, в наступному році, адже дуже багато людей мають документи лише до березня. А що далі?
Дивимося, що у нас карта башня, старший аркан. О, це карта разрушений. І карта восьмерочка пентаклі. Я вам хочу сказати, що так, як було на початку війни для наших біженців, таких умов вже не буде. Це треба розуміти. Звичайно, підтримку Європа під продовжить, але не такий лайт режим. Тобто, скорше за все, будуть вимоги і до праці. Ну, тобто, не можна буде, як зараз, приїхати і, е, і отримуючи там якісь гроші, е, там шість місяців нічого не робити. Треба розуміти, що е, біженцям прийдеться інтегруватись в е, ринок праці. То не, не очікуйте, ну, нехай не очікують на те, що буде так легко, як раніше. Прийшов, отримаєш гроші, нічого не робиш. І карта конкретна восьмерочка, пентаклі, це карта роботи. Да, людей будуть приймати, будуть допомагати, але так не буде, що ви приходите, якась сума мінімальна, звичайно, буде там, але треба буде інтегруватись, і вони працюють над цим, щоби наші громадяни могли працювати.
Дякую. Я хочу нагадати, що у нас сьогодні особливий ефір, бо ми надаємо відповіді на запитання, які ви залишали у коментарях під нашими попередніми програмами. І для того, щоб почути відповідь на своє запитання в наступних програмах, прошу залишайте під цим відео свої запитання у коментарях. А я переходжу до наступного питання від нашої глядачки. Саша Гресь ставить дуже коротке запитання. Білорусь – друг чи ворог?
Подивимося, що скажуть карти.
Білорусь, ну, я вам скажу так, білоруська держава, яку очолює самопроголошений Лукашенко, це є наш ворог. Білоруський народ – це є наші друзі. Сама держава в нинішній е, структурі, в нинішній іпостасі, під нинішнім керівництвом є наш ворог, який допускає, щоб російські е, засоби, засоби враження запускали ракети і так далі по наших мирних містах. Тому Білорусь е, є, можна сказати, зараз ворогом, поки її очолює Лукашенко.
Дякую. Мені тут підказують, що Саша Гресь – це особа чоловічої статі, тому, Саша, перепрошуємо і від вас запитання, але ви почули відповідь від системи Таро. Отже, якщо ми вже заговорили про ворогів, то моє наступне запитання від Аліси Орлової. Чи усвідомлює руський народ, що війну вже фактично програно, та чи прийде до них розуміння і каяття за всі жахливі і жорсткі речі, які вони накоїли? Чи будуть народи Російської Федерації допомагати зупинити це жахіття?
Зараз таке складне питання. Перша карта – це у нас рицар кубків, рицар чаш, перевернутий. Я вам скажу, що і у нас десятка кубків. Ну, скажу вам так, що російський народ, поки є пропаганда російська, поки її очолює ця не дуже розумна людина, м'яко кажучи, як Володимир Путін, чи на нього кажуть, ви, мабуть, помітили, Вовка дурачок, вже навіть, навіть по деяких каналах уже це відверто говорять, що це не є розумною людиною, цей Путін якийсь, ну, ненормальний. Я не знаю, як таку людину можна було вибрати. Поки вони є при владі, російський народ не буде ні співчувати, ні допомагати, він буде чекати е, перемоги Росії. Ну, чекати в лапках. Да?
Угу.
Насправді, насправді росіяни вже зрозуміли, що вони програли. Багато випадків є. У мене є і клієнти росіяни, які звертаються там по різних питаннях. Вони е, чекають, коли ми здамось, щоб у них перестали рости ціни і щоб перестали в їхніх містах з'являтися інваліди війни. От, але вони не розуміють, що Україна не здасться, Україна переможе, український народ непереможний. І те, що зараз у них відбувається, це, як кажуть, лише початок.
Боже, якісь просто люди з паралельної реальності, чесне слово.
Так, а це, а насправді це так і є. Це той приклад, це вдруге в історії, ну не вдруге, багато було в історії держав, які, на чолі яких ставали нерозумні люди.
дуже кровожерливі. Та Радянський Союз був не таким ярким, да, це і Чау... Румунія Чаушеску, і багато інших країн, де очолювали їх тирани. І завжди пропаганда. Зараз у нас є Північна Корея, де, ну, це навіть антропологічно видно. Різниця: один острів, дві країни, Північна і Південна Корея, зустрічаються прикордонники, то з Північної Кореї метр п'ятдесят ростом, це в них вважається е, такий потужний прикордонник, а у Південній Кореї двохметровий. Тобто харчування, спосіб життя, це антропологічно люди відрізняються, живучи на одному острові. Але там демократія, де вони добре живуть, а там е, оце тиранія.
Диктатура.
Диктатура, да. Отак і в Росії. От побачите, пару років пройде. Ми зараз вже бачимо, як відрізняються наші військові і орки. Як виглядають наші хлопці озброєні, як вони, і рост, вес відповідний, і як виглядають оці бідолахи, які е, прийшли і тут думають, що е, оливкове масло – це якийсь супералкогольний напій.
<laughs> Да, до речі, цікаві такі зауваження щодо різниці в антропології і як це дійсно впливає і мотивує, е, і впливає на хід війни, і мотивує брати участь у цій війні. Хтось захищається, хтось обороняється, і, а хтось просто робить якісь дурниці. Вань, у мене ще є останнє запитання на сьогоднішню програму від нашої глядачки Діани Новікової. Вона запитує, що скаже система Таро про долю Донецька? Чи стане Донецьк колись таким, яким він був у дві тисячі чотирнадцятому році після покращень від Російської Федерації?
Десятка мечей, така тяжела карта. І у нас слідуюча карта – це п'ятерочка мечей. Я хочу сказати, що Донецьк буде відбудований після того, як його звільнять. Донеччани вже ніколи не захотять руського міра. От тут у них чітко карта завершення циклу. Вони дуже, дуже сильно хотіли, вони слухали пропаганду, отримали, прожили вісім років під окупацією. От, їм, їм, судячи з усього, не подобається отримання води раз на тиждень на дві години. Вони зараз також в такому ритмі п'ють воду з, з системи отоплення. В Донецьку, щоб ви знали, за, на паспорт видають п'ять літрів води.
Це, розумієте, двадцять перше століття, люди голодні води. А раніше в них чемпіонат Європи проходили матчі, був стадіон, було метро, був аеропорт. Я скажу, що Донецьк буде відбудований і люди переформатуються. Вони все побачили, що хотіли, що хотіли, то й отримали. От. І зараз лише після війни, після перемоги, після звільнення, ті люди, які допомагали окупантам, колаборанти, вони або потраплять у е, під вплив правосуддя, так? А хто зможе, той втече. Залишаться лише ті українці, які вірили в Зе Се У, вірили в Україну, і разом з ними ми відбудуємо Донецьк, і Донецьк буде знову процвітаючим містом.
Іван, знаєш, у мене щойно народилася така ідея, оскільки це вже не вперше ми від наших глядачів отримуємо запитання про долю того чи іншого регіону і під час окупації, після деокупації. І от я хотіла би запропонувати нашим глядачам написати в коментарях, чи, чи хотіли би ви, щоб ми, програма «Карти гроші два аркана» вийшли в прямому ефірі, де ви зможете одразу поставити запитання і одразу почути відповідь. Якщо ви це хочете, то, будь ласка, напишіть в коментарях, і ми тоді подумаємо, як це можна буде зробити в найближчій перспективі. Вань, що ти з цього приводу думаєш? Чи зроб...
Я, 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 я готовий, це буде цікаво, і люди зможуть там на прямому ефірі задавати більш такі питання, більш конкретні, що стосується, наприклад, навіть
чи варто робити там ефіри прямі? Так. Я думаю, що це буде більш таке живе спілкування з нашими глядачами зі зворотнім зв'язком. Можливо, ми навіть зможемо охопити і всі регіони України, і кожен українець, незважаючи від того, де він зараз перебуває, або де його рідна домівка, зможе почути про стан свого регіону, щоб ми так не розтягували цю історію на півроку. Але якщо ви це хочете, то залишайте в коментарях свої побажання, як, як ви це бачите, як ви це хочете і коли, власне, вам би це хотілося зробити.
так, я навіть витягнув карту, це туз чаш, це карта початку, що треба починати.
Треба починати. Отже, тоді чекаємо на ваші коментарі, чекаємо на ваші запитання в коментарях і до зустрічі наступного тижня.
До найкращого на зв'язочку.